Шалом народу Божому, благословення для всієї нашої України. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, напевно, ми добре знаємо одне пророче слово, яке Христос сказав, промовляючи в майбутнє, говорячи про збудування своєї церкви. Читаємо в Євангелії Матвія, в шістнадцятому розділі, таке слово. Пройшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського. Вони відповіли, одні за Іоанна Хрестителя, другі за Ілью, інші за Єремію або за одного із пророків. Каже їм Ісус, а ви за кого вважаєте мене? У відповідь Симон Петро промовив, Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, Блаженний ти, Симоне, син Йонин, бо не тіло й кров тобі це відкрили, але мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Ми часто цитуємо цей текст і розуміємо, в якому контексті були сказані ці слова. Христос іде на страждання, на смерть, на Голгофу. Він має звершити великий подвиг спасіння для усього людства. Він має стати жертвою за гріхи всього світу. І саме тоді він говорить про те, що станеться після його страждання, смерті і воскресіння. Він говорить про те, що він буде будувати свою церкву, церкву Христову. І визнання апостола Петра про те, що він є Христос, помазаний Месія, Син Бога Живого, є основою цієї церкви, фундаментом, на якому буде будуватися ця церква. Христос говорить про те, що ворота пекельні, ворота аду її не здолають. Церква буде непереможною. Церква буде особливою інституцією у цьому світі. І це було сказано тоді, коли ніхто з людей не уявляв, що собою буде представляти церква. Пройшли століття, тисячоліття. Для нас історія церкви – це щось зрозуміле, без чого навіть важко уявити розвиток нашої цивілізації, людства загалом. І подумайте, яким би був світ, якби не церква Ісуса Христа.
Церква має багату історію. Але давайте подумаємо над тим, кому належить церква Христа сьогодні. Хто має право на монополію церкви? Ми бачимо, що в двадцять першому вже столітті в різних країнах домінують різні християнські конфесії. Є цілі країни, які називають себе християнськими, в тому числі і Україна. Ми навіть пишаємося своєю багатовіковою історією, тому що пам'ятаємо хрещення Русі, розвиток християнства, як це впливало взагалі на е, цивілізацію, на становлення наше. І ми кажемо, що це наша багата духовна спадщина і, власне, історична спадщина. Історія церкви багата, це правда, і вона і складна. Історія церкви суперечлива, але і велична. Протестанти – це друга за чисельністю, скажімо так, конфесія чи група в християнстві, яка нараховує сотні мільйонів людей по всьому світі. І тридцять першого жовтня ми з вами відзначаємо День Реформації. Напевно, всі протестанти, євангельські християни, вони пам'ятають цю дату, тому що історія нам говорить про те, що саме в цей день, в тисяча п'ятсот сімнадцятому році, Мартин Лютер, бувший монах католицької церкви, опублікував свої дев'яносто п'ять тез і каже, що вони були прибиті на соборі у Віттенберзі в Німеччині. Від цього, власне, і вважають, починається відлік оцього протестного руху, протестантизму, який привів до суттєвих кардинальних перемін у церкві. І ми пам'ятаємо цей час. І саме в цей день кажуть, що почалася реформація. Хоча, напевно, у ті часи це не виглядало як, як потужний рух реформації, але е, це було започаткування чогось особливо нового. Як сьогодні нам дивитися чи ставитися до цього? Реформація, яка відбулася для церкви Христа, для християн, це добре чи, чи це зло? Ні. Більше принесло поділення, чи, чи в цьому справді є прогрес церкви, її оновлення?
По-різному можна оцінювати це, і, напевне, представники різних конфесій в християнстві по-різному подивляться на це, але якщо сказати загалом, згадуючи День Реформації, нам потрібно сказати, що <clears throat> реформація мала важливі наслідки. Вона дала свої певні результати, тому що це був час оновлення церкви, час повернення церкви до витоків, до принципів е, ранньоапостольської церкви, повернення до Слова Божого. Звичайно, церква не повернулася просто назад в своєму русі, але вона обновилася. Вона пережила нове дихання. Хоча це були складні часи е, і війн, і протистояння. І тому е, атеїсти, наприклад, чи люди з інших релігій можуть критикувати церкву за те, що відбувалося в лоні самої церкви. Важливим було те, що реформатори, і Мартин Лютер, і Ульріх Цвінглі, і Джон Кальвін, і інші, вони максимально намагалися повернути церкву до першоджерел. Нам відомі п'ять соло. Тільки Писання, наприклад, як одне авторитетне джерело Божої істини і ніщо інше, повернення до Слова Божого, або тільки фіди, тільки віра, сола фіде, тільки вірою людина може отримати примирення з Богом, або сола грація, тільки одна благодать спасительна є, і тільки по благодаті ми можемо отримати спасіння, не по ділах, не по своїх заслугах, не якимись добрими справами, не своїм благородним характером, не милосердям, або соло Христос, лише Христос. Тільки Христос спасає, тільки одне є ім'я, яким належить нам спастися. І п'ятий принцип реформатів – солі Део Глорія. Вся слава належить тільки Богу. І коли ми згадуємо ті історичні події, ми розуміємо, що християнство зазнало дуже великих перемін. Хоча це був складний процес, який займав е, десятки і навіть сотні років. Тому що наслідки реформації ми з вами пожинаємо і сьогодні, але е, реформація має значення для церкви Ісуса Христа в двадцять першому столітті. Бо ми розуміємо, що церква Христа, вона а, Розкривається через неї багатоманітна, багатогранна премудрість Божа. Церква Христова сьогодні складається з різних деномінацій, різних конфесій. Це те, що ми бачимо а, у нас і бачимо, як розвиваються церкви. Але вона, напевно, ми точно кажемо про те, що перш за все вона складається із відроджених душ, людей, які пережили зустріч із е, Христом. Чи потрібна реформація сьогодні? Яке значення має реформація в минулому, які уроки ми можемо взяти а, з минулого для того, щоб сьогодні зорієнтуватися? Хтось очікує особливого часу пробудження, бо Христос продовжує будувати церкву. І церква Христова в нашому столітті, вона не схожа на церкву в п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях чи вісімнадцятому. Але реформи потрібні, переміни потрібні. І сучасному християнству часто сьогодні загрожує секуляризм, моралізм, зміщення акцентів на досвід, на емоції чи на культурні якісь тенденції, на традиції більше, ніж на Біблію. І День реформації, він нагадує, що Писання має бути в центрі нашої віри і нашої практики. Це нас спонукує тоді до перевірки нашої церковної практики, чи все те, що ми робимо, практикуємо, воно відповідає Божому Слову. Чи немає якихось невиправданих речей, чи традицій, чи догм, які можуть затуманювати справжнє Євангеліє Ісуса Христа. Власне, це і відбулося в середньовіччі, і до цього церква йшла віками навіть, але в період особливо темних віків виникла ця гостра потреба, коли багато Божих істин, принципових євангельських а, тез були замінені зовсім іншою практикою. І ось це відновлення істини Євангелія і привело до реформації. Тому що реформа, реформати якраз підкреслювали, що спасіння – це дар від Бога через віру, не через людські заслуги, не через е, те, що людина купляє індульгенції чи е, заслуговується добрими ділами. І в двадцять першому столітті це так само важливо. Для того, щоб сьогодні е, наблизитися до Бога, багато людей думають, що вони мають щось особливе зробити, задобрити Бога, наприклад, побудувати йому церкву, чи дати милостиню для бідного, і Бог їм врахує це.
Він не буде їх занадто строго судити в останній день, тому що вони були просто добрі люди. Але насправді це відхід від Божого Слова. Це зовсім не те, чому вчить нас Слово Боже. І тому часто релігійність і традиція, вони можуть замінити живі стосунки з Богом, живу віру, і взамін ми можемо стати моральними, добрими людьми, які, на превеликий жаль, не спасені. Ось чому заклик до постійних трансформацій, реформ в церкві, він є актуальний і в наші дні. Відомий е, вислів минулого, він є принципом для нашого майбутнього. Церква постійно переживає реформи. Церква в постійних перемінах. Еклезія семпер реформанда. Це говорить про те, що ми усвідомлюємо, що тіло Христове, Церква Христа, живі люди, які впливають на світ, на суспільство, на, на глобальні процеси, які відбуваються в нас, на наших очах, вона має мати силу і близькі стосунки з Богом, не відступаючи від, від принципів Євангелія. І один із важливих спадків реформації – це усвідомлення, що церква завжди потребує реформ і очищення, вона не може зупинятися на досягнутому, і в кожному новому поколінні для нової генерації вона є відповіддю від Бога. І вона веде до Бога. Вона відкриває Бога, вона проголошує Євангелія, вона говорить про спасіння. Це означає, що віруючі церкви повинні періодично переглядати свої практики, вчення, структури, щоби ще раз переконуватися, що вони відповідають Євангелію. Бо, погодьтеся, з часом є небезпека збочити і за, е, зайнятися якимись другорядними речами, які, безумовно, відведуть нас від головного. Це також означає бути відкритими до змін у світлі дослідження Слова Божого, роботи Духа Святого, як сьогодні нам служити. Ось чому церква переживає постійні переміни. І наше покоління чи наші певні практики, вони а, не схожі в чомусь на те, що практикували в середньовіччі чи навіть у перші століття християнства. Але принципи залишились незмінними. Наприклад, у нас йде війна.
Важкий період. Як жити церкві, як діяти церкві. І наші практики, молитви, Слова Божого, зібрань, служіння людям, свідоцтва, вони в чомусь можуть змінюватись в залежності від тих обставин, в яких ми є. Ми не змінюємо суті, але ми можемо змінювати форми, і так ми стаємо доступними і актуальними для людей. Ще один важливий наголос реформації – це усвідомлення свободи віруючого. Реформація дала християнам свободу совісті і доступ до Біблії їхньою власною національною мовою. Лютер робив переклад Біблії на німецьку мову. І це змінило тоді Німеччину в їх землях. Це змінило простих людей, бідних людей. Це дало можливість людям читати і розуміти Слово Боже. Це дало можливість і знатним людям переживати відродження. Але це і є від-, індивідуальна відповідальність кожного перед Богом. Коли ми читаємо Слово Боже, досліджуємо, коли ми беремо особисту відповідальність перед Богом. І в сучасному контексті у нас також є тенденції до того, що сьогодні Біблія доступна для людей. Але, знаєте, інколи людина думає, це доля священників, пасторів церкві, знати Біблію, читати Біблію, досліджувати, проповідувати навіть Біблію. Але реформа полягає в тому, що коли ми особисто відкриваємо Слово Боже, коли Дух Святий говорить нам, і ми беремо цю відповідальність перед Богом і практикуємо це зрозуміле Слово Боже, ми приносимо переміни у наше суспільство. Це змінює, перш за все, наше життя особисте, нашої родини, нашої е, країни глобально. Це означає, що Слово Боже поширюється сьогодні. І дякувати Богу, Реформація дала цей поштовх, тому що сьогодні Біблія перекладається на сотні і сотні нових мов, інших мов, народів, які ще не знали цього. І Слово Боже стає доступне до них. Реформація також переглядала питання структур церкви. Тому що в церкві є один голова, і ним є Ісус Христос. І Він сказав: я будую мою церкву. Тому церква Христова, у біблійному розумінні, вона не є католицькою чи православною, баптистською, чи п'ятидесятницькою, чи адвентистською, чи іншою.
Це все конфесії деномінації, які складають сьогодні Церкву Христа. Є класичні конфесії. В самому протестантизмі сьогодні сотні різних рухів. Я чую, як деколи люди кажуть, ну от якби не було реформації, якби церква залишалася в єдності, вона була б набагато сильнішою. Не нам судити минуле, тому що би ми вже не поправимо. Але реформація виникла не, не як щось спонтанне і демонське, але як відповідь на ту кризу, яку переживала церква. І навіть сьогодні, якщо в нас є багато різних рухів, це не означає, що Бог не діє і не будує церкву. В такій різності Бог може творити єдність, тому що відроджені діти Божі є у всіх деномінаціях, у всіх конфесіях. Питання є в тому, що чим ближче ми до, до Божих основ, до біблійного вчення, до євангельської істини, тим більше ми можемо впливати в цьому світі. Висновок ми можемо зробити дуже простий. День реформації – це не просто історична пам'ятка. По-перше, це можливість згадати і відновити основоположні істини Євангелія, згадуючи історію минулого. По-друге, нагадувати собі сьогодні про свободу віруючого, яку ми маємо, і владу Божого Слова, значення особистої віри, нашого особистого спасіння, яке ми маємо через Ісуса Христа по, по Його благодаті. День реформації – це нагадування і заклик до постійної трансформації церкви. Можливо, наша помісна церква в чомусь має велику потребу в перемінах. І ми робимо ці переміни не тому, що така мода на переміни, а тому, що такі вимоги часу, і церква знає, в чому вона має змінитися для того, щоб головне завдання її місії було виконано. В цьому наше покликання. І, звичайно, реформація – це завжди шанс для церкви сьогодні залишатися світлом і сіллю у суспільстві. Люди шукають істину. Люди дивляться на церкву збоку. Люди по-різному коментують церкву. І та церква, яка насправді має силу і вплив, вона буде змінювати багато речей, які є в цьому світі, на краще. Багато людей отримують спасіння. Тому День реформації в минулому Для нас і історична важлива подія, і той потужний Божий рух, який багато в чому змінив обличчя церкви. І Бог і сьогодні продовжує діяти через церкву. Там, де потрібні зміни, давайте їх робити. Там, де потрібно щось зафіксувати, бо воно є ефективним для нашого часу, давайте фіксувати. І обов'язково Господь буде діяти через нас. До дня Його приходу церква буде переживати переміни. І ефективна церква Ісуса Христа, помісна, локальна, вона завжди знає, як підкоритися тому, що говорить Дух Святий. І обов'язково Христос тоді піднімає стіни будівництва цієї церкви, і нове живе каміння вкладається у це славне, що Бог будує, і що Христос назвав своєю церквою. Вона Його. І ми віримо, що Він переможе. Вам Божого благословіння, Божих перемін, Божих реформ. І нехай все це буде для слави Його. Солі Део Глорія.